Три.
А тепер я розповім вам про те, як тато допоміг рятувати ціле місто. У березні 2022 року батько, роблячи звичайну для нього справу, підвозячи лікарів після нічної зміни додому в область, бачив дідуся, який йшов у напрямку Чернігова. Ярослав зупинив автомобіль та запропонував підвезти його до міста. Старий чоловік попросив підвезти його до найближчого військкомату. Тато, виконавши прохання пасажира, вирішив з цікавості залишитися і почекати дідуся. Поки він чекав чоловіка, до нього підійшли двоє військових та запитали: "Ти знаєш, кого ти нам привіз?" Ярослав відповів: "Ні, не знаю". Військові розповіли йому, що чоловік, якого він привіз, виявився героєм. Герой, за власним бажанням, запам'ятав місце знаходження та кількість російської військової техніки та солдатів в передмісті Чернігова. За інформацією дідуся, українські військові знищили окупантів та їхній транспорт. Отже, підвівши розвідника до військових, тато, не усвідомлюючи цього, також вчинив героїчно.